Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні хотіла показати вам осінні овочі і фрукти. Ось такий осінній букет, який придбала на Привокзальній площі. Хто нас вперше дивиться, то ми мешкаємо в місті Вінниці, як ви вже здогадалися, і за овочами, фруктами в сезон, влітку, восени та й взимку ходимо зазвичай на ринок, який розташований у нас на Привокзальній площі. І сьогодні придбала ось такі грушки осінні, були по 25 гривень за кілограм, взяла невелику кількість, 5 груш, трошки більше, ніж пів кілограма було, віддала 15 гривень. І взяла ось такі осінні яблука. Яблука сьогодні були по 25 гривень, але такі тверді, соковиті, як я полюбляю. Нас зазвичай всі в родині полюбляють саме тверде і соковите, щоб було яблучко. По 25 гривень були яблука сьогодні. Взяла, зараз скажу вам, 5 яблук. Да, 5 яблук взяла і віддала 20 гривень яблука, трошки не дотягнули до кілограму. І брала персики. Персики хоч і закінчується сезон персиків, але були у нас сьогодні персики на ринку по 50 гривень. Невеликого розміру були персики, такі середнього, можна сказати, розміру. По 50 гривень на кілограм. Я взяла 7 персиків, трошки більше, ніж пів кілограма, були на 30 гривень, обійшлися персики. Поки ще вони є і можна купити ще й посмакувати персиків. Була сьогодні в АТБ. Хотіла показати вам, що придбала яйця. Яйця не піднялися в ціні, це дуже приємно, по 29 гривень 90 копійок. Брала поштучно яйця, хороші такі великого розміру були яйця. А знала, що буду купувати, то вже зі своїм лоточком. 20 гривень 99 копійок. Брала також хліб. Хліб взяла від торгової марки Агробізнес, і ось такий хліб був по 21 гривні 20 копійок. Солодовий написано було хлібчик, хоч і є хліб, бо ще з Одеси залишився. До речі, дуже смачний хліб. Хто в Одесі, дуже рекомендую, якщо не куштували, не смакували, не були в закладі в MyButter, то дуже смачний хлібчик. Нам він дуже сподобався, він дуже вартий тих коштів, які він коштує. Смакує, такий пористий, і це, знаєте, справжній такий хліб. Він мені чомусь нагадав хлібчик з дитинства ще. У мене у подружки мама випікала хліб в дитинстві, де і моя мама випікала в дитинстві, але ось порівнюючи смаки, то ось такий, як в дитинстві домашній хлібчик, який щойно з печі був. І брала булочки здоров'я в Теж в АТБ брала торгової марки Агрола, 4 булочки здорові і коштують вони 14 гривень 50 копійок, 4 ось такі булочки можна вдома робити, гамбургери зробити домашні, якщо є таке бажання. Брала в АТБ також туалетний папір. Туалетний папір взяла своєї лінії, 4 штучки в упаковці і коштує без знижки. До речі, був туалетний папір 47 гривень 90 копійок. Треба було поповнити запаси, то взяла. І хотіла поділитись, і ще в АТБ, знаєте, що брала? Ще взяла губки, а губки були по 19 гривень 80 копійок від торгової марки своєї лінії. І пористі губки були 4 штучки, 19 гривень 80 копійок обійшлися. Брала також сьогодні, хотіла показати вам, замовляла на таблетках UA ось такий міцелярний гель для вмивання від торгової марки ББ, це виробництво Іспанія. Неодноразово бачили в оглядах, я його показувала, колись мені подарувала його сестра, я його спробувала, і це моя любов саме для вмивання. Його використовую вже не один рік, ним користуюся. Звичайно, вигідніше брати більший флакон, який 250 мл, надовше його вистачає і по коштам вигідніше його купувати. Але в мене закінчився, і я замовила не на мейкапі, а замовляла на таблетках UA і забирала в аптеці. У нас тут в місті Вінниці, в аптеці Копійка, то ось такий манюнечка 190 навіть мілілітрів, обійшовся 180 гривень. Його надовго вистачає, він не пересушує шкіру обличчя, гарно зволожує, змиває макіяж денний і підходить для будь-якої шкіри, навіть і жирної шкіри. У мене жирна, комбінована, вірніше, шкіра обличчя, то він мені дуже гарно підходить. Якщо великий флакон купую, то навіть вся родина може користуватися, для вмивання ідеально підходить. Чомусь цього разу великий флакон не замовила, а замовила маленький, бо його і так, в принципі, надовго вистачає. І хотіла показати, що купувала в Єві. В Єву заходила, дуже гарні зараз знижки діють на маски для обличчя. Дві одиниці купуєш, третя одиниця у подарунок. То я скористалася такою нагодою і купила різні масочки, комусь або на подарунок буде. Це виробництво Корея. Я взяла маски від торгової марки, до речі, Холіка Холіка. Брала дві маски купуєш і третя у подарунок. 49 гривень одна коштує, за три маски віддала 99 гривень. Тобто виходить 33 гривні одна маска. Я взяла зволожуючи з екстрактом рису і взяла поживну маску з маслом ші. До речі, третю я вже скористалася, мені вона дуже сподобалася. Це я вчора ввечері купувала і на ніч вже зробила, зранку прокинулася, дуже гарно зволожила шкіру обличчя.
Від Холіки-Холіки хороші маски для обличчя. І ще були ось такої серії різні, теж акційна пропозиція була, дві купуєш і третя одиниця у подарунок, але вони дешевше йдуть. За три маски віддала 66 гривень, тобто виходить 22 гривні одна маска. Я взяла з гіалуроновою кислотою, з екстрактом меду і камалії взяла ще ось такі різноманітні масочки. Це брала в Єві. І на знижках в Єві купила, побачила, що акційна пропозиція на фарбу для волосся від Palette 66 гривень. Зараз коштує акційна пропозиція. Хороша ціна була, тож не пройшла повз і придбала, бо без знижки вже більше 100 гривень фарба ця коштує. Тому, думаю, поки знижка діє 66 гривень, то візьму. Мені вона подобається, я нею вже не один рік користуюся. І брала, хотіла показати вам, була ще в Рошені, а в Рошені придбала цукерки. Цукерки взяла Монблан. Одні з моїх найулюбленіших цукерок. Полюбляю саме червону і червоні, і ще полюбляю жовті з сезамом. Який вже рік поспіль ці цукерки, вже більше, мабуть, ніж 10 років, да? А в них незмінна упаковка і ось таке забарвлення гарне червоне, презентабельний зовнішній вигляд таких цукерок. Можна комусь, коли подаруночок збираєш, там раз і покласти презентик, такий цукерок. Але піднялися цукерки в ціні, на них зараз немає акційної пропозиції, і цукерки вже коштують 500 гривень за кілограм. І взяла 5 цукерочок, і за 5 цукерочок 50 гривень віддала. Але хочу вам сказати, що вони того варті. Вони, хоч і дорогі ці цукерки, але отримуєш справжню насолоду від таких цукерочок. І ще хотіла показати вам покупку, яку здійснила в SINSAY. Зараз покажу вам. Пам'ятаєте, я нещодавно показувала, що в SINSAY придбала собі футболку жіночу в рубчик, і саме такого кольору, як і оця кофтинка. І коли в SINSAY була, то ще з довгим рукавчиком була в рубчик. До речі, без знижки вона була, і лонгслів, і віддала 219 гривень за ось такий лонгслів. Універсальна річ, яка потрібна в жіночому гардеробі, яку можна комбінувати будь-з чим, з будь-якими смаками. Ось і всі покупочки, які здійснила сьогодні, і вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни, які акційні пропозиції. Я вам хочу подякувати, до речі, за вашу активність, за те, що ви переглядаєте відео, ставите вподобайки, знаходите час не тільки переглядати, а й залишати ваші коментарі. Мені дуже приємно. Ціную ваш час, який ви витрачаєте на перегляд. Сподіваюся, була для вас дуже корисною. Бажаю вам чудового настрою, гарного настрою, позитивного, добра, любові, миру. Бережіть себе і чекатиму вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.